Ранок в нашому заведенні починається, як починається кожного нового дня. Слава Богу за те, що цей кожен новий день у нас є. Водички поналивав. Зерно залишилось у нас іще з вчорашнього дня. Зараз вони його будуть доїдати. Випускаємо наше пташине царство. Ну і ніхто роботу в день народження не відміняв. Це для тих, хто розказує, та що там ваше сільське хазяйство. Пішов, гроші позбирав, яйця, м'ясо, молоко, все своє. А тут чи свято, чи хворієш, чи не можеш, чи не маєш як, чи в тебе день народження, чи в тебе іще щось. Вони все одно хочуть їсти. І це для тих людей, які цим займаються. Невід'ємна частина їхнього життя, яке вони віддають, відділяють, відривають для того, щоб оце все пташине і тваринне царство могло бути сите, доглянуте і гарно виглядало, приносило користь, прибуток і так далі і тому подібне. Забираючи в себе свій час і роблячи ще всю іншу роботу, яку роблять інші, які ще розказують, та що там в тебе того часу і так море. Так що ось море. На вулиці якось захмарилося, таке наче як на дощик, але дощику, дощику також треба, так що чекаємо, що той дощик піде. Так, ці у нас щось не дуже, вони хочуть доїдати вчорашнє зерно. Тут в них ще груші є, але хай доїдають. Біжу мішати їм кашу. Красунчик. Добрий ранок. Тут дивіться мої білі мускуси, за якими ви питали, де я їх дів і чого вони не попадають в кадр. Все у нас тут є. Є білі мускуси, є плечисті мускуси. Все в нас тут на місці, все в нас тут в порядку. Ось такі прекрасні величезні вже гуси, які у нас з гусенят малесеньких. Серпень, вересень, жовтень, липень. Це у нас виходить їм три з половиною місяці. Гуси вже більше по шість кілограм, з подвійними складками між ногами.
Штанами по-правильному. Ось такі красені і красуні. Не знаю, хто в нас тут получився і хто в нас тут буде. Гусаки, гуски, ну це має бути гусак, ось такий великий, гарний. А тут у нас чи гусаки, чи гуски. Оця маленька буде гусочка. У всіх, дивіться, які товсті, гарні, грубі шиї. І вони такі добротні гуси. Гусьми я задоволений, можна сказати, на всі сто відсотків. Ось така біла краса. У них також тут іще залишилась кукурузка від вчора. Да, каштанчик? Шабака. Кукурузка залишилась і також зараз буду їм давати кашу. Готую тут святковий салат на сто персон. Ну, день народження має бути днем народження, так що погулять. Так погулять. Це в нас одна порція. Ну і цей. І на ще на другий зал бенкетний також приготую. Там, там також не менш важливі гості. Зараз вам покажу, розкажу, хто прийде, хто буде, з чим прийдуть. Так, тут майже все вимішав. Тут у нас такий фарш получився. Тут у нас все в цьому фарші, але ну, свято є свято, гості важливі, так що нехай їдять. Іду. Стіл засервірований, посуд стоїть, так що залишилось тільки нагодувати. Так, гості всі поприходили, всі виключно за запрошенням, лівих нема, правих також. Місця всім не вистачає, всі зібралися в одному місці. Компанія своя, ділитися не хочуть, в тісноті, але без образ. Дивіться, як ми святкуємо. Так, подарочки мої вже також до корита добралися, вже також знають, що таке каша, але вони не голодні. У них кожен день свято, у них кожен день день народження, компанія одна і та ж. Так, качур вже з ними. Хто бачив попередні відеоролики, качура я їм сюди підкинув. І качур, виходить, не їхній, оцей коричневий, коричнево-плечий. Але він уже ходить з ними, качечки до нього вже привикли, і все в них тут супер. Так що святкують.
Але ще не всі повиходили, не хочуть виходити. На вулиці якось захмарено і темно, не дивлячись на те, що в цю пору вже давним-давно вони виходили і світило сонечко, то ще ось дивіться, вони не дуже хочуть випиратися на вулицю. І не дуже вони їдять. Але за цілий день, я думаю, вони все повиїдають. Так, цей банкетний зал ми залишаємо і швиденько треба летіти в інший. Там також чекають. Ну, а це у нас для других чудових гостей. І ще в нас є треті, але третім я не даю вологу кашу, не даю мішанку. Треті у мене їдять цільне зерно, їдять траву, овочі, якщо є. І обходяться вони так. Треті — це в мене дорослі мускуси, які залишилися, це в мене гуси і індики. Моє невеличке стадо індиків. Вони сидять у мене без каші, але коли з'єднаю молодняк разом з ними, то, звичайно, кашу вони будуть також їсти. Але не з тих інгредієнтів, яку їдять у мене е, зараз е, кури, качки, гуси, молодняк. Трішечки ще вони підростуть, окрепнуть і тоді з'єднаються з дорослим стадом і будуть їсти все те, що їдять дорослі. Так, також ось така велика гарна миска на двадцять літрів, навіть більше. Одну з'їдають кури і одну таку з'їдають наші качки і гуси. Але кури з'їдають її набагато більше, ніж з'їдають мускуси. Це ще одна така заміточка для тих, хто каже, що мускусів взагалі невигідно тримати і вони ростуть невеликі. Ось ці красені і красуні, яких тут більше сорока штук, з'їдають набагато менше, ніж з'їдають оті кури і індики, яких ви бачили в перші хвилини. Ну і, звичайно, вага, ріст, так далі і тому подібне – це зовсім, зовсім інша тема і зовсім інша розмова. Тому я <clears throat> не один раз казав, що можна взиму залишати дуже багато мускусних качок, і їсти вони будуть набагато менше, ніж їдять кури. Вони їдять дуже багато в той момент, коли вони ростуть, набирають вагу. Коли вони вже сформувалися, коли вага вже набрана, їдять вони не так багато. Так що над мускусними качками варто задуматися. Все. Стіл накритий, гості довольні, ситі. Ще від вчора, бачите, як вони біжать їсти. Вони навіть не біжать до корита їсти кашу, тому що вони не голодні. Від вчора, як ви бачили, залишилась у них ще кукурудза в кориті, а сьогодні я їм ще вже надавав каші. Стоїть у них такий тазик великий. Вони тут собі і купаються, і п'ють, Ось такі вони мої красені і красуньки. Що, потрішки йдемо їсти, да? Ідіть. А ще дивіться, хто в мене є. Ще самі найменшенькі в мене тут. Не дивлячись на таку гидотну погоду, на таку паскудну погоду, можна так сказати, осінню, якої ще ніколи не було, то задощило з холодом, то якісь заморозки, то, то темно, сонце не світить, то холод, то мряка. А вони ростуть. Я правда думав, що з них не буде взагалі нічого. Але тут у нас цесарки. Цесарок трішечки пропало. Незрозуміло з якої причини, незрозуміло чому. Старших шістнадцять всі живі, всі здорові, а з менших, я навіть не знаю, скільки їх було, я їх не рахував, але трішечки пропало. Так, мама тут з ними. Матуся ось така прекрасна. І малі тут у нас ростуть. Можливо, комусь цікаво буде. Можливо, хтось хоче в себе тримати таку красу. В кого є теплий хлів, можна забирати, давати їсти, пити, і вони будуть рости. Під лампочку їх уже садити не треба, особливих там проблем уже з ними немає. Їдять, п'ють, проглистовані, пропоєні, з гарним апетитом. Ось такі красені і красунчики. Так що ось такі у нас справи. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всіх причетних до такого свята, як День народження. Тому що у когось із вас також може бути день народження. Величезний привіт передаємо до Одеси, моєму доброму другу, товаришу, колезі по господарству. Сьогодні у його дружини день народження. Це у нас канал Сімейна Екоферма. Багато хто з вас запитує мене постійно, як там справи, де господар каналу пропав. Всі пам'ятаємо, всі дивилися, цікавилися, любувалися. Але так складаються обставини, що не все в житті так, як нам хочеться. Господарство є. Володимир на місці, але з каналом поки трішечки зупинка.
Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Цінуйте життя і кожен новий день. Це реально безцінний подарунок, який сьогодні є, а завтра вже може не бути. Тому насолоджуйтесь життям по максимуму. Якщо у вас є можливість зробити щось добре, приємне комусь для себе, не відкладайте цю можливість, тому що сьогодні вона є, а завтра її може не бути. Всім пока і до нових зустрічей!